Акт здійснення догляду для відстрочки за підставою пункту тринадцять статті двадцять три Закону про мобілізацію більше не потрібен. Значить, до цієї постанови п'ятсот шістдесят внесено зміни. Зміни я зараз скажу. Постанова від шістнадцятого серпня двадцять четвертого року номер дев'ятсот тридцять. Внесено зміни. Які документи зараз потрібні? Для батьків військовозобов'язаного. Значить, один із таких документів, що підтверджує інвалідність. Довідка до акту огляду МСЕК, або посвідчення, яке підтверджує відповідний статус, або пенсійне посвідчення чи посвідчення, що підтверджує призначення соцдопомоги, в яких зазначено групу та причину інвалідності. Тобто от, потрібно, щоб в цих документах і група, і причина інвалідності. Або довідка для отримання пільг особами з інвалідністю, які не мають права на пенсію чи соцдопомогу. Далі, що може бути? Тут сказано, у разі потреби. Заява за формою згідно з додатком п'ятнадцять із зазначенням прізвища, ім'я по батькові за наявності особи, яку особа з інвалідністю обирає для здійснення свого утримання. Тобто ця заява потрібна тільки тоді, коли є два військовозобов'язаних чи більше, два чи більше, і особа обирає когось одного. Якщо один, наприклад, військовозобов'язаний, один син, наприклад, у батька чи у матері особи з інвалідністю, то ця заява не потрібна. А якщо їх два чи більше, то тоді потрібна ця заява, в якій особа з інвалідністю обирає, хто буде здійснювати догляд. Далі, що потрібно для військовозобов'язаного, який має одного із своїх батьків з інвалідністю, документи, що підтверджують родинні зв'язки, свідоцтво про народження, тобто чітко сказано. Якщо має одного з батьків дружини, дружини з інвалідністю, документи, що підтверджують родинні зв'язки, свідоцтво про народження дружини чоловіка та свідоцтво про шлюб. От такі документи. Далі, для військовозобов'язаного, який має одного із своїх батьків з інвалідністю чи батьків дружини, один з таких документів, що підтверджує неможливість інших осіб, які не є військовозобов'язаними та зобов'язані за законом утримувати одного із своїх батьків з інвалідністю. Тобто це коли є інші там, наприклад, у батька чи у матері з інвалідністю є інші там особи, які зобов'язані утримувати. Наприклад, є брат, у військовозобов'язаного є брат, наприклад, або є сестра, і вони зобов'язані утримувати. То потрібно для цих осіб там довідка до акта огляду МСЕК, або висновок ел ка ка про потребу в постійному догляді, або документ, що підтверджує перебування під арештом, крім домашнього, або відбування покарання у вигляді обмеження чи позбавлення волі. Оце такі документи потрібні. Далі стосовно заяви. Оновлена форма заяви. І тут пишеться, що я там такий-то, такий-то, значить, є особою, яка не підлягає призову на військову службу, і прошу, значить, надати довідку і про результати розгляду повідомити мені письмово за адресою, за адресою, що зазначена в заяві. І тут в заяві потрібно зазначити відсутність інших осіб, які не є військовозобов'язаними та відповідно до закону зобов'язані утримувати. Тобто зробити оцю помітку.
В самому тексті, значить, що тут ми бачимо, як відбувається ця процедура. Значить, військовозобов'язані, які мають підстави для цієї пільги, зазначають у заяві про відсутність інших осіб, які не є військовозобов'язаними та відповідно до закону зобов'язані утримувати осіб з інвалідністю. Ну, я про це сказав уже. А за умови наявності кількох військовозобов'язаних додають заяву особи з інвалідністю за формою згідно з додатком п'ятнадцять, в якій зазначається прізвище, ім'я та по батькові особи, яку особа з інвалідністю обирає для здійснення свого утримання. Тобто це тільки ця заява подається, коли кілька військовозобов'язаних. Якщо один військовозобов'язаний, то ця заява не подається. Далі, документи подані. Т Ц К, що перевіряю, тут сказано, перебуває перебування такого військовозобов'язаного на військовому обліку. Тобто має людина перебувати на військовому обліку, тобто має оновити свої дані і перебувати. Далі перевіряє родинні зв'язки військовозобов'язаного та особи, яку він зобов'язаний утримувати. І ще що перевіряє? Наявність інших осіб, які прописані за адресою як військовозобов'язаного, так і особи з інвалідністю. Наявність інших осіб, які там прописані. І отут, звісно, можуть бути недорозуміння, як то кажуть, тому що можуть бути прописані інші особи, але це не ті особи, які зобов'язані утримувати цю особу з інвалідністю, згідно закону. Ну, загалом, загалом то, от, нарешті ми дочекалися оцих змін, нарешті цей порядок більш-менш приведений відповідно до, до закону про мобілізацію. Якщо у кого є якісь питання, пишіть під відео.